Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні я пропоную подивитися тему для гадання «Відповідь так чи ні на будь-яке ваше питання». Давайте зробимо на вибір 4 варіанти. І я вас попрошу вибрати ваш варіант інтуїтивно. Але перш за все поставте питання картам. І ваше питання має бути таким чином побудовано, щоб на нього можна було конкретно відповісти так чи ні. І можете, до речі, задати 4 питання картам чи декілька питань. Можете вибрати там, наприклад, другу, четверту позицію, першу чи третю, да? Ну, дивлячись, як відповідає вам ваша інтуїція, що вона вам підказує. Тому давайте будемо починати. Так, відповідь так чи ні на будь-яке питання. Що нам скажуть карти? Так, буде перша карта. Ось буде друга карта, другий варіант. Так, третя карта, третій варіант. І четверта карта, четвертий варіант. Ось так вибирайте. Давайте я гарненько все розкладу. Ось так є. Вибирайте. Можете вказівним пальчиком доторкнутися до екрану і отак от навіть задати питання карті, да? Щоб вона вам відповіла, щоб був цей контакт між вами і картою. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте пальчики вверх, коментуйте, пишіть ваші питання. Якщо щось не зрозуміло, я обов'язково у відповіді напишу вам. Це буде ваша відповідь так чи ні. Тому що карти все ж таки мають досить таки глибоке значення, і це завжди більше, ніж просто так чи ні. Кожна карта несе в собі пояснення. І я, звісно, буду це теж робити. Ну, давайте подивимося. І так, перша карта. Відповідь так чи ні на ваше питання. Ви знаєте, ваша ситуація Залежить від ще декількох людей, чи від якихось обставин. І ви знаєте, при тому, що ця карта досить таки позитивна, от йде такий поток інформації, що на ваше питання відповідь ні. Тут навіть не те, що ні, а як начебто ви не отримаєте від цієї ситуації того, чого ви хочете. Не буде позитивним, настільки позитивним для вас результат. От все ж таки ні. Особливо, якщо, наприклад, це стосується кохання, любові. Можливо, тут навіть може бути любовний трикутник, якщо це стосується цього. А якщо стосується, наприклад, фінансів, здоров'я, бізнесу, можливо, там якихось перспектив, ну, дивлячись, яке ви питання задаєте, от знаєте, тут така ситуація, що немає в цій ситуації того, хто виграє і хто програє. Все ж таки, це ситуація така от, як начебто нічия, і все ж таки з таким присмаком поразки. От тут йде саме поразка ваша. І я не можу сказати, от немає тут такого позитивного, що так, все добре, все буде класно, там, чи людина з'явиться, да, там, наприклад, ви хочете запитуєте, чи, можливо, хтось зможе запитувати, чи вийду я заміж, чи повернеться коханий, чи є можливість відновити стосунки. От воно все піде якось не так. І стосовно роботи, можливо, є якась конкуренція, і навіть от щось таке, знаєте, от негативне, як начебто в цій ситуації є якісь такі підводні течії, які ви не помічаєте і можуть бути, от знаєте, як якісь там ще пересуди, плітки, щось таке, от як щось скривається від вас, розумієте? Ось так. Ну, мені дуже буде цікаво, ви обов'язково напишіть, що ви запитали, да, тому що тут якийсь от саме негативний висновок іде, от ні і все. Негативні наслідки навіть, негативні наслідки. Ну, ось так. Можливо, воно не ваше. Можливо, вам потрібно прийняти цю якусь поразку. Можливо, знаєте, у вас буде перемога в тому, що ви в даній, в конкретній ситуації програли. Таке теж буває. Ну от така ситуація. Досить таки цікава, але відповідь ні. Давайте подивимося наступне питання, так чи ні, на ваше запитання. Так, цікава карта. Ви знаєте, ця карта дуже стрімка, вона дає дуже гарні перспективи на майбутнє. Тут навіть якась така є і надія, і віра, і разом з тим конкретне знання того, що все складеться найкращим чином. Відповідь на ваше питання, що б ви не питали, все ж таки да, так, позитивна відповідь. Тут йдуть до вас якісь дуже гарні новини. От вони вже підлітають до вас, да, вже вони ось-ось-ось з'являться. Це, як знаєте, як хтось відправляє десь там по своїй електронній пошті вам якийсь лист, і він уже до вас поспішає, от начебто от так, от, або хтось якусь смс-ку вам пише, хтось уже береться за телефон і щось там надруковує, да, вам хоче щось написати. І так само це можуть бути гарні новини і в плані роботи, в плані фінансів, в плані покращення вашого взагалі становища. Якщо це стосується кохання, може бути навіть, знаєте, така новина, от жінка, я вагітна, я завагітніла, там, да, довгоочікувана така от вагітність. Або хтось зробить пропозицію. Навіть якщо ви одинокі і ви запитували, наприклад, чи буду я в парі, чи в мене є така можливість, да, знайти своє кохання, знайти свого такого рідного чоловіка, да, рідну людину, то карта говорить так. І це такі от, це світлі, дуже світлі новини, світлі події. От, як, знаєте, як це ж птахи щастя летять, і вони несуть у ваше життя все ж таки зміни на краще. Ось так. Тому тут може, до речі, бути звістка десь з-за кордону, з далеких земель. І звістка ця буде стосуватися чогось такого, знаєте, як приріст, як збирати врожай, як начебто от, отримати давно очікуване і бажане. Ось так. Так що друга позиція дуже навіть така позитивна, позитивна.
Дякую за увагу, але в будь-якому випадку ви можете написати ваш коментар, запитання, і я вам ще більше уточню. А ми переходимо до позиції номер 3. Відповідь так чи ні на будь-яке ваше запитання. Так, ну тут бачите, як паровозик їздить по колу, колія замикається, да, немає начебто виходу із якоїсь ситуації. Що тут ця карта говорить? По суті, ви розумієте, що карта ця досить таки позитивна в тому плані, що зберігається як начебто якась стабільність. І от якщо ви задаєте питання про те, що чи все буде стабільно, спокійно, нормально, чи нічого не рухне, не впаде, не зруйнується, то карта відповідає так. От я на це хочу просто зосередити вашу увагу. Але якщо ви хочете якогось переходу на інший рівень, якщо ви хочете чогось більшого від свого життя, якщо ви хочете якихось, знаєте, змін на краще, можливо, і так все нормально. Тут, по суті, і так все нормально. Але от те питання, що ви задаєте картам, обов'язково напишіть в коментарях, я вам ще особисто відповім все ж таки, тому що коли є конкретна карта і є конкретне питання, тоді набагато легше. А так питань може бути багато. Да? Наприклад, по цій третій позиції хтось може задавати питання, чи варто мені там залишатися жити там, в цьому місті, чи варто мені там зберігати сім'ю, чи варто мені там, наприклад, зустрічатися, продовжувати зустрічатися з цим чоловіком чи з цією жінкою, чи варто мені залишатися в цих стосунках, чи варто мені довіряти. От оце буде така, да? А якщо ви хочете там, наприклад, якихось росту, відкриття бізнесу, да, от чогось такого більш масштабного, то ця карта буде говорити про те, що все ж таки потрібно шукати нові шляхи. І для росту, для прибутку, для змін все ж таки ця карта негативна. Тому дуже буду чекати ваші питання. Взагалі вона позитивна. От можна сказати так. От все, розумієте, по цій карті все залишається сталим, стабільним. Нічого не зміниться, нічого не зруйнується, от нічого не розпадеться.
Все буде отак, от як є, так є. Розумієте? Ось така ситуація. І тут можуть бути, тут, знаєте, як взагалі, якщо її читати отак, як є ця карта, то вона говорить про те, що, от, наприклад, люди можуть в певний момент свого життя розходитися, сходитися, да? Тобто це можуть бути такі кармічні відносини, коли один в одному знаходить щось таке своє рідне, і вони начебто то притягуються, то відштовхуються. Або якась така зацикленість, да, от ситуація, як начебто вона йде по спіралі, по колу, завжди повторюється і немає змін, немає якогось цього просвітлої години, да, начебто не бачиш ти цей проблиск в кінці тунелю. Ось так, тому ну, тут буде дуже цікаво, дуже цікаво почитати ваші питання. От так от. А якщо ви хочете, там, наприклад, так, от я хочу собі розширити свій там бізнес, або хочу спілкуватися, там, наприклад, з іншим чоловіком чи з іншою людиною, хочу побудувати нові стосунки, то вам треба розірвати цей замкнутий круг, розумієте? Розірвати з минулим, розібратися з ним, і тоді вже буде хоч трошечки якийсь проблиск для майбутнього. Ось так. Але це така, знаєте, гра. Ця карта, вона дуже цікава, тому що все ж таки тут зображені іграшки. Тут такий от і плюшевий медведик, і ці кубики, і цей паровозик, і тут м'ячик. Да? Тобто це така дитяча площадка. І от вам, от, до речі, це теж такий ключ. Все ж таки це оракул, бачите, да, от тут ключі зображені на рубашці цієї колоди. От розумієте, ключ до вашого питання – живіть, граючись. Встановлюйте свої правила гри, не слідуйте чужим правилам. Якщо хтось хоче вас перемогти, якщо хтось хоче обвести вас навколо пальця, спробуйте якось змінити правила гри. Грайте по своїм правилам, встановлюйте ці свої правила і взагалі віднесіться до того питання важливого, про що ви запитуєте, як до гри. Тому що, розумієте, ви можете бути як начебто от тією куколкою в чиїхось руках, да? І це буде не дуже гарно. Да? Маріонеткою бути не дуже гарно. Перехватіть цю ініціативу. Зробіть так, щоб хтось був тією маріонеткою.
Ось така ситуація. Добре, друзі, дякую. Пишіть ваші коментарі. А ми переходимо до позиції номер 4. Відповідь так чи ні на будь-яке питання. Так, цікава карта, жатва, коса. Тут навіть таке є зображення серпа, да? Дуже така цікава, дуже рідна обстановка. Карта дуже, знаєте, притаманна якраз таки нашим, от наші корені, да, начебто йдуть от від цього, як колись в давнину на панщині пшеницю жала, да, от щось таке йде, така цікава. Але давайте до відповіді так чи ні. Ви знаєте, тут потрібно включити вашу категоричність, тому що коса, вона має от якби зібрати врожай, знаєте, викосити те, що уже, ну, начебто воно дало плоди, і вже воно не потрібне, вже треба очищати. Да? Тобто тут є оця енергія, як начебто якогось очищення. Очистити простір, очистити думки, можливо, від когось відмовитися, да? Можливо, з кимось розпрощатися. І ви знаєте, по суті, це дуже-дуже сильна енергія, неймовірний потенціал, вона когось може підкосити. Це може бути, знаєте, як підкосити здоров'я, підкосити там, наприклад, в плані роботи, людина не справляється чи ще щось. А з іншої сторони, якщо ви візьмете такий інструмент, як косу, і почнете викошувати всі, знаєте, хоча тут злаки намальовані, але це пшениця, це пшеничне поле. Але, знаєте, можуть бути бур'яни, дивлячись, яке у вас питання. І все ж таки тут більше йде оцей поток дуже позитивної енергії, і я можу сказати по четвертій позиції, що все ж таки відповідь так. Відповідь на ваше питання так. Але ви повинні розуміти, що від вас в цьому питанні потрібна буде така от дуже стійка позиція, категорична. От знаєте, є люди такі, які завжди йдуть на компроміс. Начебто, щоб і мені було добре, і вам було добре, да? Але в цій карті цього компромісу немає. Немає.
От має бути якийсь в житті принцип, має бути в цьому питанні якась таке от своя точка зору. Все, отак як ви собі розумієте, і не думати, ой, можливо, це я десь там не права, можливо, там інший хтось там знає більше, краще, а я тут, ну що ж я тут таке, я нічого не знаю, да хто я така там, чи хто я такий. От знаєте, от ні. Потрібно розуміти, що так, як я думаю, значить, такий мій прояв, так я маю право думати, це моя власна думка, це моє бачення, і так і воно і буде, і так воно і буде. Включіть оцю якусь категоричність. Можливо, ви задаєте питання тут про те, чи можна, наприклад, можливо, від когось відмовитись, можливо, з кимось розпрощатись, можливо, звільнити якогось працівника, можливо, звільнитися з роботи, можливо, покінчити з якимсь питанням, можливо, перейти на іншу роботу, можливо, переїхати кудись, можливо, змінити місце проживання, можливо, подорожувати, можливо, піти перенавчитися, да? Навчалися в одному вузі, стали навчатися в іншому. Чи завжди була спеціалістом-бухгалтером, тут надумалася навчатися на віолончелі грати. Да? Це, до речі, реальний випадок моєї клієнтки. І от такі бувають моменти. І от буду чекати, звісно, в коментарях ваші питання по четвертій позиції, тоді мені набагато легше буде, коли конкретне питання є, я набагато скоріше і конкретніше дам вам відповідь. Тому не зволікайте, є у вас така можливість, напишіть, я в найближчу добу буду чекати і обов'язково вам відповім. Ось так. Ну, тут позитивна дуже енергія, така, знаєте, це от недаром оця така от кіпа соломи, да, от вона нагадує вулкан. От в цій карті є оця сила вулкану. От розумієте, коли він уже починає діяти, коли вже тече ця лава, його не заткнути, не зупинити, все іде оця така рушійна сила, да, така мощна енергія, і її ніхто не може, це сила природи. І от якраз таки в вашому питанні ця сила природи рушійна, вона вам допомагає. І вона очистить багато чого. Розумієте? Тут йде оця енергія очищення. Очищення вашого простору від якихось, ну не знаю, чи негативних людей, чи від якогось, в принципі, негативу, чи від якихось там, хто вам там дуже льстив, розказував, такий, от, знаєте, був дуже улесливий, от начебто щось таке. І от ви маєте очиститися від цих всіх ваших таких, ну, все ж таки, недоброзичливих, я б сказала, друзів, можливо, просто суспільства. Ось так от. Цікаві карти. Буду чекати ваші коментарі. Підписуйтесь на канал, пишіть обов'язково, які теми ви хотіли б ще подивитися. І всього вам найкращого. Пока!